Що то за любов, коли все у тебе є, що то за любов, коли серце ще не б'є, що то за любов, що бере і не дає, що то за любов, що до сліз не доведе, що то за любов, коли все у тебе є, що то за любов, коли серце ще не б'є, що то за любов, що бере і не дає. Що то за любов, що до сліз не доведе. Тихий-тихий вітер проминає через квіти, як побачити, її, що мені робити, де шукати щастя, як ту посмішку скривити, чому люди томляться від того, де попити? Рипомиломантам лунавми чисте мило, ми в серце, що то ми в Боже став покрив. Що колись створив небо то мій край, як тах летів, хотів в рідний птаха. я ма подів час гучних подій дай знайти її ту любов, що не міг відчути. Через буржі, що, -то що -то за любов, коли все у тебе є, що то за любов, коли серце ще не б'є, що то за любов, що бере і не дає, що то за любов, що до сліз не доведе, що то за любов, коли все у тебе є, що то за любов, коли серце ще не б'є, що то за любов, що бере і не дає то за любов, що до сліз не доведе. Минулі тони, наче рани на мені, що пронизували серце, коли заблукав у тьмі. Пробігаючи мости, дні проходили, а ти все тривожиш моє серце, наче цвяхом у руці. Знайти тебе хоча б на мить побачити, Запам'ятати назавжди твою красу, Щоб бути сильним. І ти, я знаю тим, хто бачився, я воскрес дим нема вершин, бо та вершина ти одна і більша не буде вершин що -то за любов, коли все у тебе є, що то за любов, коли серце ще не б'є, що то за любов, що бере і не дає, що то за любов, що до сліз не доведе, що то за любов, коли все у тебе є, що то за любов, коли серце ще не б'є, що то за любов, що бере і не дає. Що то за любов, що до сліз не доведе.